Я дуже радий вас тут бачити, усіх уніформованих і вже натренованих настільки, що можете поділитися цією інформацією із іншими вашими колегами по частинах. Ви представляєте нову поліцію з різних частин України. Ви ті кращі спосеред кращих, які пройшли вже не одне коло тестування і навчання, і тепер визнані як ті, які мають ділитися своїм знанням, своїми здібностями з вашими сотнями і тисячами колег.
Вас навчили за 2 місяці бути достойними патрульними поліцейськими. Ми вас зараз за декілька тижнів, за безцінної допомоги наших інструкторів з тактики, навчимо стати зразковими тренерами з тактики у інших містах. Ви тепер посли наших цінностей у нових містах. Це дуже важливо. Ще раз висловлюю велику дяку нашим партнерам, канадським, американським, без яких ми б не змогли зробити ось цей курс і з якими ми зможемо зробити ще багато чого разом. Дякую вам, удачі і наснаги!
Служу народу України.
Василь Семенюк. Денис Вернер. Денис Вернер.
Служу українському народу.